Білоцерківська об'єднана громада не найбільша в області. До неї увійшло чотири сільських ради. Загальна кількість населення трохи більше 4 тисяч осіб. Проте вона одна із небагатьох не лише на Полтавщині, а й в Україні, де вистачає власних надходжень на соціальний розвиток. Крім освіти та медицини, тут виділяють чималі кошти і на культуру.
Керівник розуміє проблеми культури, фахівець, який буде займатися, вже займається більшість посадовими обов'язками, є, вони розуміють. А в деяких громадах взагалі люди навіть не знають, за що вони відповідають, тому що повноваження делеговані одне, повноваження району виконавчого влади інше. Люди повинні знати, де їх доля відповідальності, і ми повинні їм роз'яснити.
Коли ми розриваємо ці зв'язки, які були десятками років і зациклювалися на районній ланці, а тепер вони необхідно ці питання вирішувати вже на нижчих ланках, так званих об'єднаних громад, ці питання теж в нас багато є таких невирішених і потребують вирішення вже в умовах нового реформування.
Саме тому фахівці управління культури Полтавської обласної державної адміністрації спільно з бібліотекою для юнацтва об'їхали всі новостворені об'єднані громади, щоб на власні очі побачити всі плюси та мінуси їхньої роботи. Кажуть, що вистачає як досягнень, так і проблем.
Эти проблемы одинаковые во всех громадах. Это даже не проблема, а просто это путь решения вопросов. Мы сегодня готовы при поддержке областного управления культуры Полтавской областной администрации стартовать. В Полтавской области может стартовать так называемый библиотечный консалтинг. То есть это спектр услуг для новостворенных громад. Сегодня наша библиотека областная открыла двери полностью для библиотекарей громад. Мы ждем их у себя. Мы, безусловно, будем им помогать. И мы заинтересованы, чтобы коллеги как можно быстрее встали на ноги и были нам конкурентами.
Працівники Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва розпочали новий проєкт для школярів «Інтерактивне заняття». Першими його провели у двох школах Великобагачанського району.
Мы сегодня хотим показать библиотекарям, как научить детей отличать ложь от правды, как научиться не поддаваться манипуляции, как научиться владеть информацией, как правильно подавать собственный месседж.